Добрий день. Я прийняла рішення славити Бога свідченням. І сьогодні останній день літа, і якби робиш такі висновки, як прийшло твоє літо, як прийшла твоя відпустка. І в цьому році я не планувала відпустку, але Бог зробив, що відпустка була. Але я дуже жалію, що я в прошлому році не засвідчила, тому слухайте зараз. В прошлому році мене запросили в Батумі, і я з дівчатами їздила туди на неділю, і ми, коли їхали додому, запізнились на літак. Але мені треба було срочно додому, і була така умова, що щоб не платити новий квиток, потрібно доплатити, і наступний квиток на цей же рейс був через 2 дня. Тобто, а аеропорт був в Кутаїсі. Тобто ми приїхали з Батумі в Кутаїсі, запізнилися, і в нас троє, є тільки один квиток, він через 2 дня, а інший через 5. Але мені, я кажу, дівчата, мені срочно потрібно додому, мені на роботу, і вони мені розрішили залишитись в Кутаїсі. Я навіть уявлення не мала, де я, що я. І вони поїхали в Батумі, а я залишилась на 2 ночі, 3 дня в Кутаїсі чекати свій літак. І ви знаєте, і це була моя відпустка. Той тиждень в Батумі, то було просто. А це 3 дня мене посадили на автобус з аеропорту в Кутаїсі, і я їхала одна в автобусі з грузином, він мене привіз в центр міста, він показав мені готель. І я прийшла в цей готель, там «Струни Давіда» називається, і мене там посетив Бог. Там, ну це дійсно була. І це мені дало сили прожити цей рік. Бог прийшов, Він мене знарядив, Він мене підготував, Він сказав, що любить, Він поруч. І я повернулася додому і прожила цей рік достойно, все добре було. А в цьому році вже мого сина, в нього є друг, там до війни вони дружили в Кривому Розі, його сім'я, почалась війна, уїхали в Польщу, і вони в цьому році запросили його на літо в Польщу, в місто. Але вони кажуть, ти нам його привези, а ми в серпні його привеземо назад. Ми будемо їхати додому родиною, і ми його привеземо самі. Але пішов збой, і вони не змогли приїхати в серпні додому, і мені прийшлося їхати в Польщу його забирати. І я вирішила, я хочу готель, я хочу до Бога, я хочу ці 3 дні побути з ним. І я сказала, так, я приїду в Краків, але хай він сам приїде, він далеко десь там по Польщі. Він сам приїде в Краків, я його зустріну. Я зняла готель, мені Олег і Олена дали, дізналися, що йду в Польщу, дали адресу церкви там їхньої дочерньої. І я в неділю пішла там в церкву. 3 дня я провела з Богом, чи 2 дні, все було супер, як завжди, я снарядилася, Бог дав сили. І в неділю я прийшла в церкву туди, і І я теж проплакала все служіння, тому що передо мною сіла дівчина, зайшла, а я її знаю, вона з Баштанки, з мого міста. Ну, ми знаємо друг друга, що ми є, але ми навіть не знайомі, ну, він там менше на мене на пару років в школі бачились. І тут наша зустріч в Кракові, в церкві, і ми почали обніматися, ми почали плакати. Потім ми познайомилися з дівчатами там з Славянська, з Курахова. Я їх всіх обняла, я всім сказала, що ми їх любимо. Якраз було День Незалежності, було служіння про Україну. Там підлітки, вони всі, коли була молитва за Україну, вони сиділи на колінах, плакали, вони хочуть додому. І ця дівчина, яка з Баштанки, ми з нею потім ще ввечері пішли гуляти, і вона случайно знайшла в інстаграмі церкву, і в неї дуже там критична ситуація. І я розумію, що Бог мене туди послав, ну, я їй послужила, ми з нею, вона мені розказала всі свої проблеми, в неї там 5 дітей, одна дитина аутизмом, все дуже погано. І тут я їй посвідчила за своє життя, за те, що церква – це наш покров, що ходи в церкву, служи, тут тобі допоможуть, ми молимося за вас, вони моляться за нас, все буде добре. І я знову знарядилася, готова <laughs> цей рік проживати далі. Бог мені дав цю відпустку ще раз, ще раз я йому дякую і буду завжди свідчити про ту славу, яку він робить в моєму житті. Дякую йому за все. Амінь.